Розділ 5. Встановлення приманки. Коли волосінь закинуто у воду, вага грузила змушує поплавок стояти у воді. У цей час гачки без наживки, точка на поверхні води наверху поплавця називається мітка наживки. Ловля карася починається, коли мітка наживки опускається під воду під вагою тіста на гачках. Навіщо потрібна мітка для приманки? Мітка наживки використовується для визначення, коли на гачку не залишається насадки. Припустимо, що ви закидаєте гачок з тістом у воду і поплавок опускається так, що мітка приманки опускається на три позначки. Навантаження насадки змусило ці три позначки опуститися нижче води, і це показує, що ваше тісто залишається нерозчинним на глибині, на якій ви намагаєтесь ловити рибу тана. Цей стан називається надзіма хаба. Таким чином поплавок виконує важливу роль, повідомляючи риболову, в якому стані знаходиться приманка на кінці волосіння. Ретельне регулювання грузила та постійна перевірка вашої позначки наживки дуже важливі при ловлі карася. Розміщення позначки приманки. Положення позначки приманки залежатиме від довжини верхньої частини поплавця. Проте зазвичай воно встановлюється приблизно на 1/3 верхньої частини. Для більшості поплавців це оптимальна точка баланса, яка чітко покаже будь-які клювання на гачку. Щоб навести детальний приклад, скажімо, у нас є поплавець, який має 11 позначок на жердині, тобто антені поплавця. 4 позначки вище нижньої частини будуть позначкою приманки, тобто позначка приманки встановлюється, коли 7 позначок піднімаються над водою. Як підняти мітку приманки над водою? Положення позначки приманки регулюється шляхом відрізання невеличких шматочків зі свинцевої стрічки грузила. Це є приблизним орієнтиром, якщо ви пам'ятаєте, що під час використання свинцевого полотна або ж стрічки товщиною 0,25 мм 1 мм дорівнює одній позначці на антені поплавця.
Наприклад, якщо ви хочете підняти поплавець у воді приблизно на 1-2 мм, вам слід відрізати 2 мм. Або ж по 1 мм двічі, або ж 2 мм за раз. При цьому постійно перевіряйте баланс поплавця. Якщо на цьому етапі ви зріжете свинець за раз, то поплавець може стирчати з води як потрібно.